Коли у людей на тілі починаються висипання, пігментні плями, свербіння, найчастіше люди йдуть до дерматолога або алерголога. Лікар, у свою чергу, призначає якусь мазь, людина щаслива йде додому, починає мазатися, отримує полегшення на деякий час, а потім все знову повертається, знову починає мазати і так по колу. Може, варто собі поставити питання, чи ту проблему ми вирішуємо? Найчастіше, коли на тілі уже є висипання, це говорить про проблеми з печінкою або з кишківником. Які можуть бути симптоми? Звичайно ж, висипання, і у вас буде свербіння. У вас з'являються прищі невеликі навколо очей, у вас жовтіють білки очей і шкіра стає жовтуватого відтінку. Четверте – це невеликі павукоподібні висипання. П'яте – це псоріази, екземи, кропивниця. Але є хороша новина: печінка – це єдиний орган, який можна відновити приблизно за дев'ять-дванадцять місяців. Якщо вам цікаве відновлення печінки, очищення кишківника, очищення організму, пишіть в коментарях «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.